У серпні цього року мережею розлетілася фотографія, яка точно увійде у канон символів українського спротиву. Український фермер з рушницею у руці уважно вдивляється в небо, поки його співробітники працюють трактором у полі. Рушниця йому потрібна, щоб збивати російські дрони. Ім'я цього фермера Олександр Гордієнко. Він пропрацював на землі 30 років. Його господарство знаходилось в Бериславі на Херсонщині. Після деокупації правого берега Олександр власноруч розміновував поля, а згодом ще й почав боротися з дронами. Коли не допомагали засоби РЕБ, діставав рушницю. Знамениту фотографію опублікували 19 серпня, а вже 5 вересня легендарний фермер загинув під атаки російського дрона. Зараз іде процес присвоєння Олександру Гордієнку звання Героя України.
Попри щоденну небезпеку, залишати господарство Гордієнко не хотів.
Я ж козацького роду, я ж Гордієнко. <laughs> З-під козаків. Ну, мене вигнати з своєї землі нереально, не так просто.
Такою є жахлива реальність аграріїв у прифронтових регіонах. Працювати доводиться під щоденними обстрілами на замінованих полях.
Лише під час цьогорічних жнив у Запорізькій області згоріло близько 80 гектарів пшениці, з них половина через бойові дії.
Українське зерно протягом багатьох століть збагачувало різноманітні імперії, починаючи з грецьких колоністів і закінчуючи. Зараз, мало не вперше в історії, українське зерно збагачує самих українців. Саме тому росіяни так сильно прагнуть знищити український південь. І саме тому українські фермери готові власноруч збивати ворожі дрони, щоб працювати на рідній землі.